Шановні, доброго вечора. Користуючись можливістю, хочу вам розказати про дану плівку, яку я зараз знімаю. Зараз я знаходжусь в своїх рідних. І була така проблема, що така простенька тепличка з виду для своїх домашніх нужд постійно рвалася плівка. Кожен сезон треба було міняти, купляти. Ну і я порадив купити таку плівку, як Союз. Планета Пластик — це український виробник, але плівка, яка може стояти на маленьких теплицях мінімум там три, п'ять, навіть десять років. У мене є знайомий, якого на боках стоїть десять років. Загально я віддав цю плівку беушним куском, тобто вона вже була мною використана, так як в мене перша теплиця на п'ять соток, вона була десь е, роки три, мабуть. То я вже користувався цією плівкою, вона була не нова. Після того, як я її сюди передав, ну, десь зо три роки вже точно, мені здається, користується після мене, тобто вже мінімум чотири-п'ять. Так як я її передав там, з різними порізами, там, моментами, так як я її знімав з дерев'яної теплиці, так і вона тут є. Нікуди нічого не дівається, стоїть і зима, і літо, і осінь, і вона не тріскає, як бачите, не трухнява, ось бачите. Бо якщо не стабілізована, то вона, ну, трухнявіє. А ця, бачите, яка сильно не натягнута, але на свої нужди їм вистачає. Тому яке головна, яка головна думка з цього відео, що потрібно купляти плівку стабілізовану. От в Україні, якщо дивитися на українських виробників, то от Планета Пластик дуже хороший варіант. Е, можна взяти і зовсім дорогу. Але якщо маленька теплиця, то не, не, не потрібно брати там за кордону. Планета Пластик поможе вам якби в цьому напрямку. Єдина проблема, що всі, хто продає, у всі розказують, що в них Планета Пластик, особливо на базарі. Ну, не у всіх, на жаль, воно так є. Тому ваше завдання знайти Планета Пластик. Є такий е, е, сайт, як Агродаліна з Вінниці в нас. Женя там керівник. Не один рік я з ним співпрацював і співпрацюю. Раніше співпрацював по плівці, зараз мене більше нього цікавить торф. Там, ну ось так. Ще там всякі там агроволокно, ну все, що можна придбати для тепличних справ, капля. Але все, як то кажуть, уточнюю. Тому, ну, такий момент. Тому не витрачайте ніколи гроші на дешеві пленки, тому що це невигідно. Треба максимально поставити таку плівку, щоб вона служила роками. Тому моя порада, що це має бути або сотка товщина, або сто двадцять мікрон. Ну ось так. Вона йде жовта, вона йде синя. Я прихильник жовтої, хоча я думаю, що в кольорах не особо там є велика різниця. І ще один дуже важливий момент. Коли ви накриваєте теплицю, я раджу, щоб кусок був цілий. Тобто прикопали біля землі, ну, при землі прикопали плівку і кинули, аж щоб на ту сторону вистачало, і там прикопали. Потім капельним полівом перев'язали всю цю всю цю плівку старим, і буде у вас все надійно, бо без капельного полива дуже погано. Великі теплиці тряхає сильно. Добре, детально я ще поясню, просто так проходив біля теплички, дивлюсь, плівочка стоїть роками, ні, ніхто її якби не міняє, і я знаю, що це насущне якби питання. Тому ось так. Е, не рекомендую брати плівку таку, як сто п'ятдесят мікрон, наприклад, на маленькій теплиці, тому що я не бачу нужди, її тяжко натягнути. Сама проблема — це тріскання на швах. Е, щоб цю проблему убрати, треба дуже сильно, як струна, натягувати теплицю. Хоча, бачите, тут якийсь затишок такий, що немає проблем з трісканням. Ну, якось так. Добре, якщо відео сподобалось, ви знаєте, що треба прокоментувати, подякувати. Є питання, задавайте. Бажаю вам успіхів і дарма гроші свої не витрачайте, бо зараз вони даються нелегко. Якось так. Дякую за вашу підтримку, за ваші підписки. Якщо ви не підписані, підпишіться. Буду вам дуже вдячний. Все, пока.